Галковське кладовище – одне з найстаріших кладовищ у Кривому Розі. Тут знаходиться фамільний склеп поміщиків Галковських. І це чи не єдиний вцілілий склеп, який знаходиться на території нашого міста. У минулому столітті під час революції це кладовище було пограбовано. Сьогодні картину руйнувань вже доповнюють наші сучасники. Минулого літа краєзнавець Едуард Дворчук з однодумцями організував у склепі капличці велике прибирання. Він стверджує, вишкребли і відмили майже всі ганебні малюнки та написи. У цьому році перевірили стан склепу і знову були неприємно вражені.
Їх тут 5 нараховується, це фіолетового кольору надписи. Я думаю, це зробили молоді люди. Це такий, знаєте, справжній акт вандалізму, я вважаю. Тут поховані були люди. Тобто ті люди, хто це написав, я на 100% впевнений, що це були молоді люди, вони навіть не розуміли, де вони знаходяться і що вони роблять.
За словами краєзнавця, це місце сповнено духу історії Криворіжжя, його мешканців та шляхетних родів. Мова про родини криворізьких поміщиків та землевласників Галковських і Шмакових. Вони породичалися, таким чином утворилася молода сім'я. Курляндський дворянин Микола Іоганн Галковський побрався з донькою титулярного радника Юлією Шмаковою. У них було троє дітей. Молодший Дмитро навчався і працював у столиці, а згодом повернувся до Кривого Рогу, де й помер. Саме на його честь мати наказала збудувати цей склеп. Едуард Дворчук наголошує на винятковій історичній цінності цього багатостраждального об'єкту. Кладовище і склеп грабували у радянські часи. У 90-ті тут збиралися сатаністи і вимальовували різні знаки на стінах. Не полишають його у спокої і нинішні вандали. Але склеп, хоч і не повністю, все ж вистояв.
Якби була відповідна табличка, яка б інформувала про те, що це об'єкт історії культури, історична пам'ятка, яка охороняється законом, і, можливо, би реально цей склеп просто би пощадили би, не чіпали би. Не знаю, чи вплинуло, але все ж таки статус відповідний вона заслуговує. Ті молоді люди, які це писали, вони побачать ці сюжети, їм стане соромно. Можливо, коли вони підростуть, їм стане соромно. Але звертаюсь до вас, більше цього не робіть.
Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.